Доброго дня, любі малята! Зима для диких тварин найважча пора року, тому звірі готуються до неї заздалегідь. Лісові мешканці будують нори, роблять запаси. Білочка все, все літо та осінь збирала гриби і ховала їх в різних місцях. Взимку вона свої запаси шукає, але, на жаль, не завжди знаходить. Проте на тому місці, де були сховані шишки та горішки, навесні може з'явитися маленька рослинка, яка виростає в дерево або в кущ. Зайці не будують житла і їжу не запасають. Для нього кожен кутик може стати домівкою. Білочка та зайчик міняють літню шубку на зимову. Вона не тільки тепліша, але, але й іншого кольору. Кроти і миші запасаються колосками. Борсук збирає коріння і гриби. Восени у їжака мало поживи. Вночі і вдень тягне в нору сухе листя і м'який лісовий мох. За літо і осінь їжаки під шкірою запасають багато жиру, тому взимку можна спати. Ведмідь ходить лісом, їсть достиглі ягоди, горіхи й жолуді, нагулює жирок, а взимку впадає в сплячку. Вовк з лисицею взимку не сплять і їжі собі не запасають. І ще багато тварин впадають у сплячку. Жаби, ящірки, тритони, вужі, гадюки влаштовуються в ямах, норах, печерах, під старими пеньками, під купами листя та під камінням. А зараз пропоную за цією схемою скласти розповідь, як зайчик до зими готувався. В небі летів лебідь в теплі краї. Лебідь загубив біле пір'ячко. Біле пір'ячко побачив зайчик. Зайчик подумав, що це сніжинка. Якщо це сніжинка, то скоро прийде зима. А якщо скоро прийде зима, то потрібно міняти сіру шубку на білу. І змінив зайчик свою шубку. З сірої на білу. Ну що ж, не будемо турбувати тварин, хай готуються до зими. Пізнавайте світ із задоволенням, любі малята, і до зустрічі!